Мы сделаем вам э, бамбл-каву, так называемую. Это один из новых рецептов, ну, уже не совсем новых, но до сих пор держащихся на рынке. Берем лед, в лед наливаем апельсиновый, либо гранатовый, либо сейчас стали делать с ананасовым соком. Наливается э, сок, наливается сироп. Сироп можно, в принципе, добавлять любой, но, как правило, это либо карамель, либо э, оранж какой-то, либо ананас, опять же. И потом выливается одно эспрессо. Желательно на лед, чтобы вот эта коричневая часть кофе была сверху, не проливалась вниз. И вот, пожалуйста, так называемая бамбл-кава.
Приїхали ми з Донецька в дві тисячі п'ятнадцятому році. Дітей своїх спасали від війни. Було важко дивитися на те, як вже гинули люди. Було важко чути взриви, було страшно. Там наше житло, там наш будинок, там народилися дітки, все, всі троє. Ми приїхали зразу до брата, який нас покликав, тому що це було вже сьомого липня, тому що Донецьк став окупованим городом, окупованим містом. Він зателефонував і сказав: я тебе чекаю. Ми за дві години зібрали речі, все, що змогли погрузити в машину. І з цим поїхали, бо ми думали, що це, ну, до кінця літа, ну ніяк на ці роки. І я навіть не розраховувала на те, що діти можуть вирости, і цих речей буде недостатньо. І ми переїхали в Біляївку сюди. А коли ми сюди приїхали, в нього вже на той час було сімнадцять чоловік, сімнадцять людей, наших родичів. Він приютив у себе, ну, кожного родича. Тобто сімнадцять вже було, і ще нас четверо. Це було теж важко. Ми готували кастрюлю борща, це було десь відро. Ох, і стали думати, як далі вижити. Ні роботи, ні грошей, ні друзів, нікого.
Починали з нуля. Зразу дітей влаштували до школи. Я переживала, як будуть діти адаптуватися до української мови, бо ми русскоговоряща сім'я. І для нас, на жаль, українська мова – це була іноземна мова. І мої діти, вони володіють вільно, що українською, що англійською, що російською мовою. В Донецьку у нас ми працювали в офісу, ми офісні сотрудники були. І все, що нам е, прийшлося столкнутися, то все для нас було нове. Ну, е, є поруч діти, яким потрібно показувати, що труднощі, вони приходять завжди, в будь-якому році, будь-якому віці, це не, а, ніхто не застрахований. І коли в нас з'являлася якась сума, то ми не розуміли, куди її спершу вкласти. Це повинна бути одяг, посуд, шкільні якісь принадлежності чи що ще. Ось так це було. І, і ми з цим справились.
Чому саме е, кафе?
Ви знаєте, нет, якщо чесно, то я сама е, пользовалась этим магазинчиком, цією крамничкою. Я заходила, покупала для себе чай, для своєї родини, так.
Це та перша.
І мені сподобались там дівчата, які там працювали, е, і е, то, як вони любили свою професію. А я знаю, що я теж люблю розмовляти з людьми. Мені це подобається. І я так подумала, що в мене теж це вийде. Поговоривши з чоловіком, вирішили, що треба пробувати. Вони його виставили на продажу, а я зателефонувала і спитала, чи можу я взяти в оренду. Вони сказали, чому ні. Ми розширили наш асортимент. Ми додали щось, щось убрали. Зараз думаємо, що ще додати.
Ми відкрилися в двадцять другому році. Це був десь жовтень місяць. А в грудні померла моя сестра. І у нас плани були в дальнейшем викупити цей магазин. Но так як померла сестра, і ми забираємо цих трьох діточок, то в нас стає питання: або ми викупаємо цей будиночок, цю крамничку, або ми шукаємо якийсь будинок, де ми можемо разом всі жити. Сестра з, до двадцять першого року була там. Вона пережила все саме таке, весь жах. Коли в неї народилась друга дитина, і були сильні обстріли, і то на, на той час її сину було вже одинадцять місяців, але він ще не ходив, і почався сильний обстріл. І вона за ногу і тягла по полу в підвал, щоб спасти себе, дитину. І ще була старша донька, на три роки була старша цього хлопчика, і вони повзли. Тобто вони пережили саме жах до, ось, до двадцять, до двадцятого року. І вона то ли не хотіла нас розстраювати, то ли, я не знаю, чому вона не казала, що в неї проблема з серцем. Но в тридцять два роки вона помирає від обширного інфаркту серця. Коли е, врач зафіксував е, остановку серця, он говорить, я працюю тридцять років, я не бачив за всю практику свого, своєї праці такого інфаркту в такому році, в такому віці. Вона була без чоловіка. Зараз на цю годину в мене шістеро дітей, з яких троє це дітки померлої моєї сестри. Щоб не віддавати їх в дитячий будинок, ми вирішили з чоловіком все ж таки влаштувати їх в нашу родину. Бо немає, мабуть, ніякого міста на землі, там, де людина могла би себе спочувати в захисті і в любві.
Поэтому у нас троє наших і троє прийомних діточок. Ми купили житло, і зараз на цей час ми живемо вже всі разом з дітками прийомними. Наші старші вже влаштовують самостійно своє життя. А одна з цих діточок вже повнолітня, їй вже виконалось вісімнадцять років, і зараз з нами є дитина, якої три роки і десять років. Ось ми зараз всі разом <laughs> живемо. Інклюзія, як кажуть лікарі, то о, е, моя сестра його переносила. Тобто народила його пізніше, чим положений час. Дитина була обмотана пуповиною, і в нього зараз З П Р, задержка речового там розвиття. І він не говорить. Йому ось буде шостого вересня чотири роки, і поки що ми не розмовляємо. Але ми працюємо, ми не залишаємо дитину наодинці з цією проблемою, ми займаємося з ними. Всегда важко переїжджати з одного міста на друге. І багато людей, які нас знаходять і кажуть: слава Богу, ви не в'їхали, ви не закрились, ви не зачинились, ви тут. І це приємно, коли люди нас шукають, приємно, коли люди нас іщуть і знаходять. От ми завжди раді. Багато хто каже, що нам приємно з вами спілкуватися, і це вже дає крила, щоб надихати а, і людей, і себя держать, що не все так плохо, мир не без добрых людей. Всегда рядом есть те, которые тебя поддержат, но и те, которых нуждаются в твоей поддержке. В мене трусились руки, коли я готувала першу каву. Справді трусились. В мене трусились пальці, коли я питалась розрахуватися з людьми, бо я, ну, як ступор, я не розумію, що на що помножити, щоб скільки мені потрібно дати решти. І таке було. Страх – це сила така, яка тебе сковує. Нам багато потрібно було ізучити інформацію, що таке арабіка, що таке робуста, що таке бленд, що таке зелений, червоний, білий або чорний чай. Важко е, ізучити і навчитися чомусь новому в п'ятдесят. <laughs> Ось це важко.
В любом деле есть свои какие-то секреты, и точно так же и в кофе есть много разных секретов, но э, самый главный секрет – не жалеть кофе. Это самый главный секрет. И Делать с любовью, делать с душой, и все.
Приходили люди, і це було е, видно по їхньому взгляду. Вони якось так заходили і акуратно так на нас дивилися. І я розуміла, що люди або з якимось питанням зайшли, або е, їх щось таке цікавить. І коли я питала, звідки ви, ви наші, і вони казали: ні, ми узнали, що ви переселенці, це правда? Я кажу, так. І вони казали, а ми з Горлівки, а ми з Макіївки. І я коли чую назви міст з, зі своєї області, ну це зовсім інше відчуття, це якесь таке, какой-то такой даже трепет появляется, что это мои земляки. Жить сегодня, не завтра, не послезавтра, жить сегодня. Жить сегодняшним днем, показывать своим детям, что жизнь продолжается, несмотря ни на какие трудности, которые приходят в нашу жизнь.